Всім доброго дня! Сьогодні в нас досить така цікава тема, тому що ми з вами не просто будемо говорити, чи ви будете слухати, ми з вами ще будемо передбачувати вашу долю. І не лише вашу, а може з якогось плану і мою. І ми сьогодні поговоримо, що ж саме вас чекає у 2021 році, а допоможуть нам у цьому наше печиво з передбаченням. Тобто таке китайське печиво, і там є маленький такий меседж на майбутнє. Тому почнемо. І як ми всі розуміємо, що печиво з передбаченням воно не бреше. Тому ж перевіримо, чи це дійсно так. Але перш за все, я думаю, що нам необхідно розібратися саме в витоках цього печива, звідки воно пішло і чому його почали пекти, робити і взагалі навіщо. Тобто ми зазирнемо трошки в історію, так? Отак воно виглядає. Бачимо такі ніби вушка, так? Китайські такі, вони складаються навпіл. І ще зараз ми вже печемо з пшеничної муки, як у нас на Україні, але першочергово вони вже виготовлялися з рисової муки. Тому трошки, якщо ви хочете бути справжніми китайцями, то шукайте рисову муку. Ну, ще це печиво називається печивом удачі або печивом майбутнього. І американці називають його fortune cookies, так? Тобто таке удачливе, так, печиво удачі, так воно і перекладається. І є питання, чи дійсно ж печиво китайського походження, тому що ми звикли всі думати і знати, що от такого формату печиво воно є істинно китайським. Але насамперед це не досить так. Зараз ми дійсно можемо побачити в різних кафе, ресторанах китайської культури та китайського походження отакі печенька, вони ніби такі снеки або з якогось плану компліменти від шефа, де вам дають безкоштовне таке печиво спочатку чи в кінці вашої трапези, і ви не тільки щось куштуєте солоденьке, а й плюс до всього отримуєте якесь передбачення. Але, скажучи чесно, то існують такі міфи з приводу цього печенька, тому що деякі люди кажуть, що воно пішло не з Китаю. І дійсно у Китаї, ну, я от згадую, я такого в ресторанах і в кафе не бачила. Тому що, що відбулося?
Якщо говорити про китайську версію походження, це от що кажуть про це китайці, тому що ми хочемо думати, і я буду вас перетягувати на сторону китайської версії, що раніше воно з'явилося в період династії Юань, так? Це була монгольська династія, і вона не була китайською, і щоб її, так би мовити, скинути, люди хотіли зробити заколот. А в той час, як ми знаємо, в Китаї були і зараз, і тоді популярні печенька, місячні печенька, юебіни, і люди подумали, що треба якось сповістити один одного, щоб одночасно зробити повстання проти цих же ж династії монгольської, так? І вони вирішили, що таким чином, заховавши у печиво от таке повідомлення, вони сповістять всіх по всій країні, що ми маємо здійснити повстання і зрушити династію Юань, так? І тому вони використали печиво, туди замотали таке повідомлення і таким чином всіх сповістили. І як наслідок потім, коли от цей заколот відбувся, династія Юань, вона знищилась, вона пропала, її зрекли, і вже потім зійшла на трон династія Мін. І от саме вважають, що дякуючи цьому печиву, династія Мін, вона процвітала і потім далі була і жила саме завдячуючи цьому печиву, тому що було ось таке, ну як, такий вигляд вони зробили, що ніби послання, як в нас голубів пускали, так там і печиво. Це така перша версія, і вважається, що ніби вони істинно китайські. Але взагалі-то вперше з'явилося це печиво от на загал світовий у Америці. І це відбулося на початку ХХ століття, і потім такого от масштабу набуло за часів Другої світової війни. В той час було дуже багато переселенців з Китаю і з Японії в Америку. І от саме в той час там і розвивалась така мода на це печиво, тому що, в принципі, китайці і японці, вони займалися, ну, такою діяльністю, як обслуговуючою. Тобто вони Робили собі якісь ресторани, кафе, тобто були ніби такими маленькими бізнесменами, які створюють свою справу і відкривали такі ніби чайні, ресторанчики, і де використовували це печиво. Але чому я кажу, що є і японська версія? Тому що японці трошки перетягують на себе ковдру, хоча ми не знаємо чітко, чи це японське печиво, чи китайське, але вони кажуть, що це печиво з'явилося саме в них. І ніби вони привезли це печиво до Америки. І чому? Тому що раніше вони нібито почали раніше його виготовляти, ніж китайці от вигадали от таку штуку з меседжем під час династії Юань. Тобто аргумент існує який, що просто печиво таке з'явилося раніше в японців, ніж у китайців, тому це печиво є їхнім. Так? От, в принципі, і все. Це і є їх версія. Але ще ми можемо подивитися на думку американців і на американську версію походження цього печива, тому що взагалі, по суті, розвитку воно набуло саме у Америці. Тому що зараз, я ж кажу, в Китаї, по суті, це вже пізніше зараз ми можемо побачити це печиво в такому вільному ужитку, але саме там набуло популярності подавати таке печиво під час чаювань, під час якихось застіль, коли люди ходили у свої кафешки, і як японські, так і китайські. І, по суті, тут вони називалися Fortune Cookies, так, печиво удачі, печиво майбутнього, так. І, в принципі, самі американці навіть вже почали їх називати Chinese, так, китайським печивом, тому що, можливо, навіть і японці скоріше привезли це печиво і почали робити в своїх кав'ярнях, але китайці більш стали його розкрутили, тому що під час Другої світової війни вони все частіше і частіше подавали таке печиво в себе. А тим паче, в принципі, ми розуміємо, що, кажучи правду, не будемо, звісно, расистами, але ми розуміємо, що, по суті, в них фізіогномічні якісь характеристики схожі, як в японців, так і китайців. І для американців, по суті, не було різниці, чи то є китаєць, чи то є японець, тому вони собі так для зручності звикли вважати, що це печиво є китайським. І вже потім От самі китайці вже його почали називати Сіньюнбін, тобто щастя, печиво щастя чи печиво удачі в перекладі. І тому так ніби неофіційно ми розуміємо, що ніби американці вже є на стороні китайців в цьому питанні, і вони говорять, що саме китайці вже розкрутили печиво, тому і називають його китайським. Але все одно ніби говорять, що привезли його японці саме в Америку і почали робити. Ну, тож, кому вірити, то вже діло таке. Ми будемо розглядати всі версії, і нам необхідно знати всі версії, але вже справа така. Якщо ви хочете, можете думати, що це японське, але я як любитель китайської культури і філософії буду думати, що воно є істинно китайським. Ну, і взагалі немає нічого важкого у приготуванні цього печива, і, по суті, кожна господиня може зробити його в себе вдома. І от навіть не застосовуючи багато інгредієнтів, а просто от звичайне тісто, ми не беремо там муку рисову, можете брати рисову, якщо знайдете. Ми беремо звичайну нашу пшеничну, використовуємо одне яйце, вершкове масло, цукор, ваніль, муку, воду та сіль. Тобто нічого важкого немає. І, по суті, це і не займає багато часу, приблизно 40 хвилин. Але до того вам необхідно підготувати ще передбачення, надрукувати, які ви там собі забажаєте. Часто туди от кладуть або передбачення, або побажання, або передбачення на наступний рік, якісь любовні посилання. Часто використовують це печиво от, на такі гадання на любов. А також от зараз же, так як це печиво майбутнього, взагалі воно в ужитку в цих кафешках цілодобово, цілий рік, але воно досить популярне на Новий рік, чому саме і ми зараз взяли цю тему, тому що в новому році дуже прикольно дізнатися, що тебе чекає. Тому і стало популярним готувати це печиво. Його навіть не лише можна приготувати, але й придбати в магазинах. Це не так є дорого. У нас по Україні є і в інтернеті, будь-де. Тому це досить цікаво. Ну, тобто інгредієнти досить, досить прості. Ну і тут в нас етапи, коли ви все змішали, всі сухі інгредієнти і і не сухі, а рідкі. Зробили тісто такого воно рідкого складу, такої консистенції, ніби така сметанка. От ще його взбили трохи, вже коли змішали яйця, муку, сіль, ванілін і цукор. Наступним кроком нам потрібна буде пергаментна бумага, і ми мусимо такі от ложечкою зробити ніби такі ляпки кругленькі, аби от сформувати коло і згодом запікати. Але до того вас мають, коли вже все готове, у вас має бути ще до того приготовані вже ваші папірці з передбаченням, тому що воно, коли гаряче, має бути приплюснуте. Ось бачимо, як ручками ви робите такий, складаєте як у такий вареничок, але вже зразу готуєте собі папірець, щоб туди покласти. От. І от ніби така форма нам необхідна для того, щоб сформувати, тому що чому виходить отаке вушко? Ви склали його навпіл печиво, як вареником, так, а потім поклали на чашечку. Ось бачимо чашку, і ви отак складаєте і тримаєте, приплюснуєте, і воно тримається кілька хвилин, а потім, аби не роз'єдналося, ми кладемо в таку форму, аби воно тримало це вушко. І коли вже печиво вистигає, ми отримуємо вже готовий результат. Так, ось таким чином ми склали на стаканчику або чашечці, так, і навпіл, і тримаємо от в формі, аби воно набуло гарного, ну, коли вистигло, гарної форми вушка. І в результаті отримуємо такий класний набір печива, який ви можете як подарувати, як їсти самі, як використовувати у новий рік. Тобто це теж є прикольний подарунок навіть на день народження з побажаннями, якщо ви хочете своєму другові, подрузі або ще комусь щось такого гарного побажати, зробили печиво своїми руками, плюс класні побажання замість листівки. Тому досить прикольний лайфхак. Так, ну і зараз, я думаю, ми перейдемо вже до гадання. До традиційних таких гадань, тому що, знаєте, от кажуть, що це ніби гріх, але, на мою думку, головне, аби от це не було нікому погано від того, а це таки без жодних натяків на містику, просто як гра. Так, тому зараз спробуємо з вами погадати.
І зараз ми з вами почнемо ворожити на нашому печиві. Але в мене до вас пропозиція. В мене є 6 варіантів, 6 номерків з печивом, яке я виготовила за такою рецептурою, як розказувала вам. І всі 6 печив я заховала передбачення. Зараз ваша задача буде такою. Наприклад, в нас є 6 номерків. Ви загадуєте собі, ну, давайте я загадаю трійку. Я загадала і потім по черзі буду відкривати для вас кожне передбачення. Тобто, наприклад, якщо ви загадали трієчку, ви чекаєте на номер 3, коли я скажу, і прочитаю саме для цієї категорії телеглядачів, які дивляться нас, передбачення під цифрою 3. І так само будь-яка цифра. Я буду по черзі читати 1, 2, 3, 4, 5, 6, і ви чекаєте на свій номер. Тому почнемо. Тож, ті, хто вибрав цифру 1, зараз будемо відкривати перше печиво. Для людей, хто загадав собі першу цифру, передбачення таке. Хороші дні для розширення своєї творчості та духовного світу. Тобто для людей, які хочуть збагатити себе так духовно і фізично. Наступне печиво. Так, у нас всі такі передбачення про мрії і творчість. І для людей, які обрали циферку 2, ми маємо передбачення таке: мрій, надихай та живи повним життям. Наступна в нас іде трієчка. Це те, що загадала я, буду читати зараз сама для себе і для вас. Так, що ж мені пророкує майбутнє? Не здавайся і все найкраще попереду. Тобто такі ніби мотивашки в нас сьогодні. Далі номер 4.
Так. Говори так несподіваним можливостям. Тобто, ось, говоріть так всьому і вчіться говорити так, а не ні. Тому що ні – це частинка не, а нам у житті негатив не потрібен, так? Далі номер 5. На вас чекає особливий ранок. А що ж там може бути особливого, це вже вирішувати вам в майбутньому. І останнє, ті, хто так довго чекав на своє передбачення, люди, які обрали номер 6, зараз нарешті ми дізнаємось, що ж для вас. І порожнеча здатна справляти глибоке враження. Тобто, бачите, тут вже такі трошки філософська у нас мотивашка. Тобто, хто що в ній побачить, в цій порожнечі, і будемо сподіватися, що ви зможете її заповнити. Ми з вами закінчили наші гадання, але якби ви були в нас і прийшли до музею мистецтв, якби не було нашого локдауну і карантину, то ви б могли б не лише мати собі передбачення, але й засмакувати смачне печиво. Тобто, в наступні рази, сподіваємось, коли все закінчиться, ми зможемо з вами ворожити і смакувати водночасі. А так, то до наступних зустрічей.